Полив, як то кажуть, скліпав з того, що було. Це виключно для цікавості, для експерименту. А вже ж можна придбати нормальну крапельну систему в магазині, але було цікаво щось спробувати зробити з того, що є. Власне, класика. Була крапельниця, яка запакована, ні не використана. І знайшов силіконову трубку на 6 мм. Чесно, навіть не знаю, від чого вона залишилася. Не знаю, метра, може, 3-4. Власне, тут у нас в пакеті 5-літрова баклажка води. 6-літрова, перепрошую. В неї в кришку заведена голка крапельниці. Досить герметично, не капає. Далі вона по системі капає. Тут у нас є регулятор цей, вибачте, не знаю, як він називається. І пішла крапелька. Ось кущик у нас нещодавно висаджених огірків. І далі по ось такому перехіднику вона підключена до 6-міліметрового силіконового шлангу прозорого. І закріплена алюмінієвими, що це таке в нас? Коротше, крючочками. От, власне, така система. І що я вам хочу сказати? Вона працює. Так, розхід дуже невеликий. Тут бачимо, якщо бачимо, тирса мокра. Навіть видно, як крапля капає. І так, в принципі, з кожним кущем. Серед мінусів тільки те, що у цій трубці треба дірки робити вручну. Вручну я їх робив просто, ну, власне, проколов ось цією ж голкою. А, і ще заглушка. Заглушка в нас це ковпачок з голки, яку я під'єднав до 6-літрової баклажки. Працює.